Це прямий ефір Суспільного UA Київ. Вітаю всіх, хто нас дивиться. Мене звати Лариса Богданова. Сьогодні у нашій програмі будемо говорити про цирк, про Національний цирк України, про те, як він живе на карантині і виходить з карантину. І сьогодні у нас в студії є гості. Це Владислав Вікторович Корнієнко, генеральний директор Національного цирку України. Прошу, запрошую вас, пане Владиславе, та головна режисерка Національного цирку України, новопризначена головна режисерка Ірина Ігорівна Герман. Запрошую вас, пані Ірино, на нашу арену. І ми почнемо, як завжди, під час роботи пандемію з оперативної інформації щодо поширення COVID-19. Ну і сподіваюся, що вам також буде цікава оперативна інформація, оскільки ви, як представники культури, і ваша сфера потерпіла чи не найбільше під час пандемії і коронавірусу. Отож, за даними на сьогоднішній момент, офіційними даними, в Україні 25 964 випадки коронавірусної інфекції. Найбільше випадків продовжують фіксувати у Києві, Чернівецькій, Львівській та Київських областях. Бачите нашу карту з цифрами статистики. Київщина, за даними Київського обласного лабораторного центру, станом на 5 червня на ранок офіційно має 1711 випадків захворювання на коронавірус. Найбільше фіксується в Обухівському та Києво-Святошинському районах – 248 і 442 випадки. Впродовж карантину ці райони показують найвищу статистику. Ну і нових випадків за останню добу в столичній області зафіксовано 38. Всього за минулу добу в Україні зафіксовано 553 нових випадки. Це трохи менше, ніж учора, проте це антирекорд. І от столична влада вже сьогодні заявила про те, що у зв'язку із зростанням випадків ковід-інфікування може посилити карантин впритул аж до закриття метро знову. Далі процитую міського голову коротко. За минулу добу кількість мешканців Києва, в яких лабораторно підтвердили захворювання на коронавірус, збільшилася на 82 людини, серед них 14 медиків. Померли від коронавірусу в столиці 4 людини. Це найбільше за увесь період карантину. Уперше така кількість летальних випадків, сказав міський голова на сьогоднішній онлайн-прес-конференції. Ну і також Кличко сказав, що з 5 червня не будуть послаблювати карантин для ресторанів, кафе і басейнів. Ось така невтішна статистика, шановні наші гості. Як у вас, що можна, а чого ще не можна на головній столичній цирковій арені?
Давайте почнемо з вас, так, Владиславе?
Так, доброго дня. Ви знаєте, коли представляєш мистецький заклад, національний заклад, заклад, який розташований в будівлі, яка є пам'яткою архітектури, історії та культури, коли ти усвідомлюєш, що це заклад ще єдиний тим, в якому в складі є не лише артисти, а й тварини. А сьогодні, як ніколи, ми відчули найважкість роботи утримання мистецького закладу саме в період епідемії, період пандемії. Коли ми відпустили артистів, коли ми відпустили людей на вимушений простій, у нас ще залишилися тварини в приміщенні, і ми мали приділити величезну увагу дотриманню, тому що був і є в світові випадки, коли в Нью-Йоркському зоопарку, це офіційна інформація, тигр захворів на COVID-19.
Ну, знаєте, я от боролася, зараз хотіла вже просто до Ірини з питанням підійти, але оскільки ви самі заговорили про це, боролася сама з собою, щоб не поставити вам одразу перше питання. Що з тваринами? Я переконана, що вони доглянуті і нагодовані. От я в цьому переконана. Але насправді, от як ви їх там утримуєте? Вони ж без руху. Якщо про людей, артистів, можна сказати, що вони ще там тренуються, от без руху тварини.
Ну, в нашій країні зараз не тільки тварини без руху, а й люди без руху.
Ну, ми говоримо про артистів тварин, які не можуть вийти на прогулянку, так як песики з людьми.
Ну, в них створені всі умови, щоб їм було комфортно і вони достатньо мали все. А в плані того, що вони зараз не мають можливості виходити на манеж і виступати як артисти, і навіть робити якісь репетиції, то це, ну, якби дійсно так, але ж багато наших людей також сидять зараз по квартирах і як ті тварини.
Пані Ірино, ну ви від учора головна режисерка, так, Національного цирку. Я вас вітаю з призначенням. Я для наших глядачів коротко скажу, що пані Ірина Герман 12 років працювала в Державному цирку Швейцарії, успішно зробила постановки у кращих європейських цирках та шоу-програми Америки і є режисером-постановником гала-вистави найпрестижнішого циркового фестивалю у Монте-Карло. Такий великий перелік, список, і зараз ви повернулися в Україну. Чим таким вас директор Національного цирку звабив, що ви погодилися на цю посаду?
Мистецтвом, можливостями і перспективою. Ви знаєте, коли тобі 20, ти біжиш, ти хочеш взяти багато від життя, але тільки для себе. А коли тобі вже 45, так, то Господь Бог вже дає тобі мудрість, і ти вже по-інакшому дивишся на багато речей, і тобі вже хочеться передавати свій досвід, тобі вже хочеться брати участь у якихось реформах, які, а я саме так, не боюся цього слова, називаю, які розпочав Національний цирк з приходом Владислава Вікторовича.
А що конкретно ви маєте на увазі? Які реформи розпочав Національний цирк? Чи може пан Владислав скаже?
Я дякую, я якраз хотів почути вухами і подивитися очима митців, творчаків, творчих людей, вибачте. Я хочу сказати, що реформою в даному випадку ми почали перегляд свого ставлення до своєї альма-матер. В центрі міста розташована унікальна споруда, яка є пам'яткою. До речі, в цьому році, в листопаді, ми будемо відзначати 60 років будівлі, а відповідно і роботі трупи приміщенні. 145 років ми в Києві знаходимося, виповнюється 145 років Київському стаціонарному цирку. Тобто на нас є шалена відповідальність презентувати якомога яскравіше.
То ви покладаєте цю надію на пані Ірину, що вона зробить якесь унікальне шоу до осені, чи як?
Я таки коротку відповідь скажу. Звичайно, в першу чергу, ну, реформа слова, я би сказав би, можливо, таке не конкретне, а таке різке. Я хотів сказати, що ми, перший погляд на шоу, на програму, на виставу, на циркову програму. Ми бережемо традиційний цирк, але ми сьогодні актуалізуємо, осучаснюємо і презентуємо за ознакою високого рівню визнання європейського український продукт цирковий.
Угу.
Але водночас в цій так званій реформі, ще раз говорю, це погляд на приміщення, на будівлю, пам'ятка архітектури, історії, культури. Ми хочемо її з одного боку повернути, навернути, унікальна споруда, купол, історичне середовище.
Давайте конкретніше. Дуже хочеться, пане Владиславе, щоб конкретніше. От що це означає навернути, повернути, якесь шоу створити? Пані Ірино, які плани?
Навернути, повернути – це повернути глядача до Національного цирку України, підняти статус київського цирку дійсно до статусу національного. А це означає, що ми зараз будемо приймати активну участь у створенні не тільки цікавих і казкових програм для київського глядача, а також будемо працювати над відновленням системи роботи групових масштабних номерів, які можуть представляти на європейській арені, на міжнародних фестивалях наш цирк.
За участю яких артистів? Я все до конкретники.
Наших українських артистів.
Ні, ну що це буде? Це акробати будуть, це які?
Це різні жанри циркового мистецтва.
Відкрийте таємниці.
Це акробати, це повітряні гімнасти, це жонглери, це ті ж тварини, які зараз залишаються на балансі національного цирку.
Пані Ірино, зараз ми дивимося відео циркового шоу, яке фактично завмерло на злеті, так? Тому що у лютому шоу «Африка» лише стартувало.
Так.
Це ваша постановка, ще не будучи на посаді головного режисера, бо посади, я так розумію, тоді не було, до цього ще повернемося.
Так.
Але от ви вже його створили. В чому унікальність цього шоу і чи будете ви його продовжувати і вже до ювілею восени ще раз показувати, чи модернізовувати, які плани?
Так, унікальність цього шоу в тому, що воно є дуже емоційним і екзотичним.
І казковим. Це саме те, що треба нашому глядачеві. Воно дуже легке для сприйняття, як і дорослого глядача, так і для дітей. І воно дарує дійсно казку такої екзотики, такого якогось емоційного піднесення і стану саме того.
Як у вас народилася ідея цього шоу?
Ну, ми створили це шоу, ми багато думали, чим би нам здивувати глядача. І оскільки от така прийшла ідея, щоб зробити щось казкове і весняне, тепле, саме серед зими. Але, на жаль, як ви сказали, воно завмерло саме серед зими.
Угу. На злеті. Угу. А будете продовжувати, так, восени?
Так, ми працювали дуже мало. Ми тільки заявили, тільки відпрацювали прем'єру, там якісь перші вистави і все.
Угу. Угу.
І це все закрилося.
І навіть завмерли актори, які були залучені до участі.
І завмерли навіть наші африканські актори, які зараз у цирковому готелі і також сидять на карантині.
Пане Владиславе, вони вже українську мову вивчили, ефіопські артисти, які приїхали сюди?
Я вам більше того скажу, вони адаптувалися, вони на Хрещатик вже ходять на наші прогулянки в масках, правда, всі пошили, ми їх обшили масками, все ходять вже як по своєму місту, вони вже місто знають. Але, на жаль, 25 африканських артистів з Ефіопії, з Аддис-Абеби сьогодні знаходяться на території.
Слухайте, ну але якщо лишати їх до осені, їм же потрібно гонорар платити, як з фінансуванням цього шоу?
Я більше того скажу, вони ще перебувають в приміщенні нашого готелю, будинку артистів цирку, і це наші видатки, ми їх отримаємо.
І утримувати?
Гонорар ми їм сплачуємо лише за участь в професійній роботі, тобто в програмі або репетиційний процес.
А зараз нема ні репетиції, ні програми. А як, за що вони живуть?
Вони отримали гонорар за відпрацьовану роботу. Ми планували відпрацювати 51 програму, відпрацювали 18.
А відпрацювали? 18.
За 18 вони отримали.
Тобто вони будуть чекати до осені, так, пані Ірино?
Ми зараз ведемо перемовини і надіємося, що так буде.
Будуть, да? Давайте ще от такий момент, скільки тварин задіяно в цьому шоу?
У нас небагато, там просто екзотична група.
Ви їх і будете залишати?
Це птахи, так, будемо залишати, звичайно. Мало того, ми будемо ще додавати тварин.
Будемо.
Так.
А як стосовно того, що з 18-го року вже законодавчо українське законодавство, ну, вимушує, зобов'язує переходити на поетапну відмову від використання тварин?
Ви розумієте, от я сьогодні була і дивилася, в якому стані тварини, їх оглядала. Законодавство повинно не тільки поставити так, що от ми не використовуємо тварин, ми повинні знайти вихід, а куди далі підуть ці тварини. А поки вони живуть на території національного цирку, вони є артистами. І якщо вибирати між тим сидіти чи виступати, то це, звичайно, виступати.
Угу. Угу. Пане Владиславе, скільки тварин зараз в київському цирку і які це тварини?
Вони дуже люблять це.
Відповідаючи на запитання, скільки тварин національного цирку, я хочу сказати, що поміж всіх цирків України, державних, зокрема, це єдиний цирк, в якому, як сказала Ірина, є в штаті артисти. У нас є штатний розпис на артистів і штатний розпис на тварин. 94 тварини.
Які це тварини?
А від хижих, ну, знаєте, якщо починати по групам, то у нас леви, тигри, у нас є коні, у нас є собаки, у нас є лисиці, у нас є вже інші складові. У нас є птахи, у нас є носухи, у нас є...
Скажіть, ви збираєтесь все-таки поетапно їх прилаштовувати до заповідників, до притулків, чи будете далі використовувати, поки не знайдеться їм
Міністерство культури чітко сформулювало нам завдання. На жаль, не можу констатувати, що сьогодні існує закон України або вищий юридичний розпорядчий документ від Міністерства культури, від Верховної нашої влади, якщо я б то від Кабінету міністрів, від Верховної Ради, то тварини перебувають, абсолютно правильно сказано, в штаті і повинні працювати.
працювати? Я перепрошую, дуже прошу, давайте послухаємо, і, можливо, ви поставите також питання Олександру Тодорчуку, засновнику гуманістичного руху UA Animals.
Роботу з вивчення ми проводимо.
Доброго вечора, пане Олександре.
Доброго вечора.
От ми тут говоримо про долю тварин Київського національного цирку, Національного цирку України. Як ваше ставлення, чи знайомі ви з тим, як там утримуються тварини, і що взагалі з законодавством щодо використання тварин у цирку?
Ну, дивіться, на даний момент тварини в національних державних цирках продовжують використовуватися, втім, загалом зрозуміло, що рух іде до заборони. Міністр культури минулого року заявив, що з наступного року державні цирки відмовляються від експлуатації тварин в цирках. Цю задачу поставили навіть
З наступного це з 2021-го?
з 2021 року, якщо я не помиляюся, з того моменту, навіть після зміни міністра, ніяких альтернативних заяв чи нічого не було.
Ага.
Ну і, в принципі, цей процес має тривати. Тут дійсно задача в тому, аби все максимально правильно цей процес організувати. Вже була створена робоча група при Міністерстві культури, куди входили і представники цирків, і громадські активісти, і спеціалісти по тваринам безпосередньо. І, в принципі, вже навіть по абсолютній більшості тварин були знайдені відповіді на питання, там, в які реабілітаційні центри передавати. Тут ще є окреме питання в тому, що в...
Бачите, пан Олександр каже, що реабілітаційні центри вже знайдені.
Пан Олександр, а можна мені запитання до вас?
Можна, да.
От дивіться, сьогодні я оглядала тварин на предмет, в якому вони вигляді, наскільки вони можуть брати участь у виставі.
Добрий вечір.
І я відмітила для себе, що тварини дійсно знаходяться у хорошому стані. І от у мене запитання. У нас є тварини, які Це молоді тварини, а є тварини, які вже за станом здоров'я, вони не можуть виходити і виступати. І вони вже певний відрізок часу, вони знаходяться на базі національного цирку, просто як живуть, як у зоопарку, розумієте? І коли я запитала
Питання.
у артиста, який працює, а ми можемо їх подарувати чи віддати зоопарку? Він сказав, що це не так просто, вони вже дуже багато разів старалися це зробити, але там тупік, на жаль.
Якщо дозволите, я відповім. Можна? Можна я відповім, якщо дозволите?
Тобто законодавчо, я правильно вас зрозуміла?
Так, там така бюрократія іде.
Можна відповісти?
Пані Ірино, давайте дамо можливість пану Олександру відповісти.
Я, на жаль, не знаю, я вже почув ім'я пані Ірина, це, певно, якийсь ветеринар, який оглядав.
Ірина Герман, головна режисерка Національного цирку.
А, ну добре, я просто не думав, що по стану тварин це ветеринар. Окей, пані Ірино, дивіться, після попередньої робочої групи, до того робочих груп, звісно, ставало питання по тому, що далеко не всі зоопарки хочуть брати циркових тварин, і у цього є абсолютно конкретна причина, пов'язана вона з тим, що тварини після цирків потребують не просто утримання, а реабілітації. Ми зараз активно намагаємось допомагати, наприклад, притулку реабілітаційному центру для бурих ведмедів «Біла скеля», де утримуються в тому числі тварини з цирків, в тому числі є ведмедиця, якщо не помиляюсь, яка колись виступала в національному цирку.
Пане Олександре, я перепрошую, ми говоримо зараз виключно про Національний цирк України.
Можна я...
Пане Олександре, у мене конкретні до вас, от дивіться, питання.
Да, там утримується в тому числі. Дозвольте мені, будь ласка,
Тільки стисло, пані Ірино.
Наші, на нього навіть не потрібно, може, відповідати, просто вашу адресу.
відповісти. Можна я відповім? Можна...
Ви всі хочете, щоб тварини припинили виступати у цирку. Але дивіться, європейський досвід у нас такий.
Пробачте, будь ласка, можна попросити ведучого? Мені треба відповісти на питання, тому що мені дали 2 хвилини, я би хотів відповісти.
Пане Олександре, давайте 30 секунд, дуже стисло і по суті.
Можна? Можна я відповім?
Дайте, будь ласка, відповідь.
Давайте я відповім. По суті, є притулок для бурих ведмедів «Біла скеля», де утримується в тому числі ведмедиця, яка була в Національному цирку України, де тварин проводять реабілітацію, в тому числі за здоров'ям, тому що ці тварини зламані як психологічно, так і за здоров'ям.
У нас не було ведмедиці, це неправда.
Тому питання в тому, що зоопарки не хочуть брати.
У нас не було ведмедиці, пане Олександр. У нас є два тигри, які ми завтра можемо вам подарувати. Візьмете собі на баланс?
Дивіться, якщо ви підпишете згоду передати...
Ми віддаємо вам тигрів.
Дивіться, ви, по-перше, не від... Давайте так. Окей, якщо ви готові, ми готові підписати з вами ці документи, знайдемо їх місце. Але я би хотів наголосити для слухачів, що тут люди розповідають про те, як вони дорожать тваринами, а зараз кажуть про те, що вони готові віддати цих тигрів. То що ж за
Ну,
Ми
ціна, коли ви розповідаєте
я...
готові віддати
про те,
Пані Ірино, пані
тигрів, які вже не виступають.
що тварини для вас як діти, а ви тут готові просто в телефонному розмові віддати цих тигрів.
Олександре, пані Ірино, почекайте, давайте так. Пане Олександре, ви мене не чуєте?
Ми готові знайти для них місце. Ми готові.
Пан Олександр не хоче почути, він,
Давайте підписувати документи.
Ну, звісно.
напевно, забув, що ведуча тут я.
Не хочу, щоб тигрів не було в цирку.
Олександр Тодорчук, громадська організація UA Animals. Не знаю, чи чує нас пан Олександр, напевно, режисер вивів його з ефіру, оскільки ми щось всі втрьох почали говорити і не
Можна я скажу
Мене не вивели, я готовий підписати
закінчили цю розмову. Ні.
цікаву вам
А,
документи і
інформацію про тварин?
дякую вам, да, дякую.
зустрітися.
Дивіться, я вас дуже прошу.
Можемо зробити.
Ми зібралися тут не сваритися. Ми ставимо конкретні питання, хочемо чути конкретні питання, а не звинувачення і чіпляння за чиїсь фрази і слова.
Так мені задали питання, я намагався відповісти. Я з радістю відповім на
Це не про цирк він
Ви відповіли на
питання, просто треба давати змогу.
відповідає, зовсім не питання не про цирк.
питання про ведмедя, так, я так розумію, з національного.
Да, якого в нас не було.
Пані Ірина каже, такого ведмедя в національному цирку немає.
В мене питання, що нам робити з легендарним атракціоном Шевченко, з легендарним атракціоном тварин, який по законодавству не має права виступати і сидить, і страдає просто. От в мене таке питання.
І в мене, до речі, це питання є.
В той час, якщо
Пані Ірино, я перепрошую, дайте
Я можу відповісти на
в
можливість відповідь дати.
питання?
європейських цирках абсолютно спокійно працюють тварини.
Пані Ірино, дайте можливість дати відповідь.
Я можу.
Олександре, дуже стисло відповідь.
Я права чи не права?
Ну, по-перше, зараз немає ніякої на даний момент законодавчої заборони, тому на даний момент виступи жодною забороною по тваринам не регулюються. По-друге, що робити? Потрібно дійсно не сперечатися, сідати, вирішувати, куди передати цих тварин для того, щоб їх лікували і вже доглядали до кінця їх життя, а циркам вже нарешті зусилля спрямовувати не на подібні спори, а на те, щоб шукати нові форми, в яких цирк може існувати, бо я впевнений, що національний цирк може бути чудовим і без тварин.
Почули вас. Пане Олександре, дякую. Почули вам, на жаль, збігає дуже швидко ефір, і в нас всього-навсього 5 хвилин.
Ні о чому.
Ми хотіли ще поговорити про акторів і навіть підготували включення, як вони на карантині жили і працювали.
Це ні про що.
Давайте я вас прошу 10 хвилин для завершення тематики по тваринам. Директор нехай скаже і кілька слів по акторам, щоб ми встигли все-таки цю тематику підняти.
А ви знаєте,
10 секунд.
якщо ми сприймаємо цирк, це лише тварини, я прошу вибачення. Цирк – це 14,5, Національний цирк України, це 14,5 тисяч квадратних метрів. Це пам'ятка архітектури, це догляд і утримання будівлі. Цирк – це є ще готель цирку, цирк – це є ще творчий склад. І коли нам треба створювати нові програми, коли нам треба їх показувати, коли нам треба тримати будівлю, то я хочу ще доповісти. Ми ще за цей період, що ми змінили? Ми абсолютно змінили нове світло, новий звук, ми відремонтували фоє, ми сьогодні презентуємо оновлену будівлю.
Я зрозуміла. Пане Владиславе, це все ви робите за кошт який? Державний чи дохідна частина від вистав?
Ми шукаємо всі джерела, які нам сьогодні доступні. Сьогодні жодної копійки на те, що я зараз назвав, ми не отримаємо.
Так, дивіться, повернемось до пандемії.
Повний, без зупинки робимо за власні кошти.
До пандемії. Ми отримали лист відповідь від Міністерства культури та інформаційної політики, яким запитували у міністерства, як фінансується державне підприємство «Національний цирк України».
Спочатку ви, тільки тезово, коротко. Чи вистачає вам цих коштів? Ось цей лист, ми його отримали.
А ми отримуємо державну фінансову підтримку на такі напрями.
На час.
Лише на заробітну плату,
Ні, почекайте, ми не говоримо в загальному, ми говоримо під час пандемії. Вам вистачає державних коштів, щоб сплатити хоча б зарплату тим акторам і їжу тваринам?
зарплату так, їжу ні.
Не вистачає.
Ні.
Як ви виходите з ситуації?
Ну, я можу цифри оперувати, щоб це звучало, ну, не емоцією, а конкретикою. Значить, якщо в лютому, в січні місяці нам харчування тварин в місяць обходилось до 270 тисяч гривень, то зараз ми маємо 120. Увага, запитання 270 і 120.
Угу.
Тобто виникає питання, що ми не отримуємо харчування. Але ми за рахунок коштів, які ми заробили під час ялинок в кінці минулого року, даємо і дохарчовуємо.
Доходів. Ну, дивіться.
Але, на жаль, цих коштів вистачить лише до найближчого місяця.
Тобто до кінця червня. А що далі? Як далі бути?
А не далі, як перед цією нашою ефіром, значить, я працював з Міністерством культури, і ми маємо офіційний дозвіл, підтримку, що нам компенсують витрати не лише на харчування тварин, але й на комунальні видатки і на інші першочергові потреби.
Компенсують? Ну, так і в листі йдеться про те, що будуть розглядати, щоб видати вам гроші з фонду боротьби з гострою респіраторною хворобою COVID-19.
Саме так.
Я хотіла вас запитати, чи ви розраховуєте, ви вже дали відповідь, чи розраховуєте ви на ці кошти.
Ми без цього не виживемо.
І для підсумку, пані Ірина, така емоційна сьогодні у вас було таке хрещення бойове у посаді головного режисера, якого не було багато років в київському цирку. Скажіть все-таки, що ви мрієте зробити, які плани на новий сезон, які задумки, який це буде цирк з мистецької точки зору?
З мистецької точки зору ми розпочнемо сезон з Африки, з оновленої Африки. Вже знову таки повертаємося до тварин. Ми все-таки будемо показувати наших тварин в цікавій касті, в цікавій емоційній касті. Я всіх глядачів запрошую. І поки
Я підкажу, що це просто відео архівне з 2016 року, як утримуються, як годуються тваринки, да, в київському цирку.
так.
Ну, поки законодавча база щодо тварин і утримання тварин, використання в цирку недосконала, вони ось так от чудово себе почувають, як на мене, на відео. Да? Які тварини будете використовувати в новій програмі восени, пані Ірино?
Ми будемо показувати і тигрів, і левів, і коней будемо показувати, тому що це все підходить до тематики Африка.
Тобто ви переживаєте? А я, знаєте, я хотіла вас запитати, як в світовій практиці все-таки оця відмова від тварин?
В світовій практиці
Чи можна створити нормальне циркове шоу без тварин, пані Ірино?
можна створити нормальне циркове шоу, але ми втрачаємо історію, ми втрачаємо традицію, ми втрачаємо справжній цирк.
Можна.
Тому що ті шоу, де не використовуються тварини, там немає вже історії. Це вже новітній цирк. Але розумієте, ми можемо все робити в балансі.
Угу.
Тому що якщо ви сядете в глядацький зал, то коли з'являються тварини, посмішки в дітей, посмішки в дорослих, зразу міняється емоційний стан. І я вам скажу більше, для всіх тих, хто так каже, що от в Європі не використовуються тварини. Цирк Кроне німецький успішно працюють як і леви, так і тигри, так і коні, і різні екзотичні тварини. Національний цирк Швейцарії абсолютно працює з тваринами. Франція, цирк Бугліон також працює з тваринами. Єдиний цирк, який відмовився від тварин, це цирк Ронкалі німецький. Але це театральний цирк. В них ніколи не було своїх тварин. І на секунду, якщо в нас є наші тварини, ми за них відповідаємо. І чого я питала, я хотіла від пана Олександра конкретику. Дивіться, в нас є артист тигр. Він ніколи не буде жити на волі. Він народився. Він підходиш, він тобі руку лиже, розумієте?
Тобто це, якщо цим займатися, то це навіть 5 років поетапно буде мало, правильно я вас розумію?
Він не виживе ніде. Мало, мало. І це дуже свідомо розуміє Європейська асоціація цирків.
Пані Ірино, на жаль, не те, що закінчується, а збіг час ефіру. Я бажаю вам успіхів на новій посаді, нових шоу,
Дякую.
Запрошуємо.
вдалого, ювілейного 2020 року, щоб все минуло добре і пандемія не так вплинула жахливо на ваш колектив.
Продовження.
Ну, а ми сьогодні говорили про Національний цирк України, трохи про те, як він живе під час пандемії і як він планує жити в своєму ювілейному році. Лишайтеся всі здорові, нехай повертаються глядачі до глядацьких залів, а актори до роботи. Ходіть здорові і до зустрічі у вівторок.